Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Гандія, де хочемо показати для вас цікаву квартиру. 80 тисяч євро за 85 метрів квадратних. Тут три спальні та один санвузол. Квартира симпатична, в принципі, з ремонтом теж все окей. Ми можемо просто її придбати для інвестицій і також жити для себе. Подивіться, маємо першу спальню при вхідній зоні. Ось так виглядає салон. Так, ми маємо ось таку вітальню. В принципі, непогано. Також маємо кондиціонер, тут якісь меблі, диван. Маємо великий балкон. Подивіться, великий балкон, що цікаво. Як на мене, досить непогана квартира і зона теж в порядку. Санвузол, унітаз, умивальник, біде та ванна. Плитка поставлена добре. В принципі, є ще одна спальня. Тут двохспальне ліжко, маємо гарнітури. Так, ви бачите, що спальня велика, вікна з цієї спальні виходять на нашу вулицю, не металопластикові вікна, але поміняні. Це вже великий плюс, не потрібно витрачатися на вікна. Давайте подивимось на кухню. Невелика компактна кухня, гарнітури в порядку, теж світла плитка. В цілому мені подобається. Невеликі вкладення потрібні в цю квартиру, відокремлений господарчий блок. Дуже цікаво, прошу звернути увагу, дійсно хороший об'єкт. Ще одна спальня, основна, маємо двоспальне ліжко, навпроти велику шафу, також тумбочки. Бачите, теж, в принципі, все в порядку. Можна було, якщо під здачу, так і залишити, і все буде окей. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку.